Христос Воскрес! Сьогодні восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ця дата для мене пам'ятна, бо в цей день, а саме в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, восьмого июня, у мене не стало молодшого брата Олексія. Був нещасний випадок, і він вмер. Царство йому небесне. Сьогодні також пам'ятна дата, восьме червня, коли в дві тисячі, тисяча, дві тисячі десятому році вмер мій батько Єгор. Так що в один день, восьмого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року і восьмого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року моя родина залишилася без двох любих, дорогих для мене людей. Зараз іде війна. Війна не на життя, а на смерть. Московщина двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року почала повномасштабне вторгнення на нашу рідну Україну. Люди, які знають Святе Письмо, Біблію, вони кажуть, і кажуть по Біблії, що всі війни, які допускає Господь для людства, це за наші гріхи. Так чи не так, хай думає кожен. Але у православних, у християн нема сумніву того, що за кожною подією, яка відбувається в нашому житті, з нашої точки зору випадково, не є випадком. Так і не було випадком усі пошесті, які були, губили людство. Недавній коронавірус, каже все, що це і штучне захворювання, хто знає, але люди теж вмирали. Вмирали, быть може, не від самого коронавірусу, а від тих хвороб хронічних, які ту людину хвору за участь того коронавіруса і привели до могили. Зараз іде війна. Війна, як кажуть ті люди, за наші гріхи.
Але це не означає, що ми повинні миритися не, не з війною, а з нашими гріхами. І тому треба благати Господа, щоб Він помилував нас, відвів те нашестя, в даному випадку московське, від нашого українського народу. Да, є таке прислів'я, що грішника наказують руками грішника. Це така справа, яка дійсно неблагодарна, когось наказувати. Ну, це не завжди так, бо і батьки наказують дітей за їх провини. Це не означає, що грішник наказує грішника, хоч і батьки теж мають гріхи перед Богом. Це Боже покарання, яке відбувається для одних людей через інших. Ви знаходите, я знаходжусь зараз в такому гарному місті, як село Якторів, це на Львівщині, Львівський район. Сьогодні субота, у мене робочий день. Я тут працюю в Грушкінському інтернаті для осіб з інвалідністю. У мене шістдесят чотири роки на пенсії. Але багато моїх земляків, особливо молодих, знаходяться в лавах Збройних сил України, щоб зберегти мирний спокій, мирне небо над тилом нашої держави, щоб ми могли спокійно працювати, приносити нашому народу українському користь, бо сказано в тому ж Святому Письмі, що людина, каже Господь, ти будеш працювати до кінця своїх днів в поті лиця свого. Ну так і я намагаюся, поки є здоров'я, хоч воно пошкоджене вже з роками, з війною, але намагаюся також саме робити цю працю і бути корисним для нашого суспільства, для сім'ї. Гроші тут, звісно, багато не зараб-, не заработаєш. Тут мінімальна заробітна плата. Я працюю три дні в неділю, бо в мене є ще інші обов'язки, опікунці, опікунські, молодша дитина, інвалід першої групи, дитячий церебральний параліч. І тому він потребує ще за собою нагляду.
У тому числі і спілкування з органами влади. До речі, я вже казав, що наші Збройні Сили України роблять усе, щоб ворог не потрапив в тил, в тил нашої держави, нашої країни, щоб наші мирні люди, які залишились в тилу, могли працювати. Але не всі це роблять. Я хочу вам навести один приклад, коли наша влада в особі органу соціального забезпечення не виконує належним чином свої функції. Здається таке враження, що це не орган соціального забезпечення, а орган, який пильнує за тим, щоб люди, які мають потребу у матеріальній допомозі, державній допомозі, її не отримували. Ну, це не загальний висновок, це частний такий випадок. Але такі випадки теж є, і про цей випадок я хочу розповісти вам. Так ось, слухайте. Три місяці тому, ще наприкінці лютого, коли я з села Унів перереєструвався у місто Львів, ну так надо для того, щоб вирішити житлову проблему для своєї сім'ї, бо вона у мене жінка, дитина, інвалід. Зараз знайшли притулок в Свято-Успенській Унівській лаврі, але це не можна до кінця там жити свого життя. Нам дали можливість там жити, але також вирішувати питання, щоб держава надала нашій сім'ї житло. Бо вона у нас не з мажорів, не з олігархів. І хоч у нас до війни було дві квартири, одна в Донецьку, одна в Вугледарі, де я був, мешкав був. Але зараз вугледарська квартира зруйнована, в Донецьку окупаційна влада віджала її. Ну що, одна, одна надія на нашу державу. Хоч, звісно, що перша в чергу надія на Бога. Так от, я почав з лютого місяця, коли зразом з моєю реєстрацією в місті Львів Перемишлянський відділ соціального захисту, де знаходилася електронна справа моєї дитини, інваліда, по отриманню державної допомоги, також була передана до Сихівського відділу соцзахисту в місті Львів. Це відбулося подія в лютому місяці.
Ну, так сталося, що у лютому і у січні дві тисячі двадцять четвертого року моїй дитині було нараховано вдвічі більше допомога, ніж передбачено законом. А тому в наступні місяці вона або не нараховується, або її повинно було повернути. Ну, таким чином, якщо розрахуватися з державою, то у квітні місяці, це останній місяць, коли ця дитина була забезпечена державною допомогою по інвалідності. А от у травні місяці повинно бути нове нарахування. Воно не відбулося. За чотири місяці лютий, березень, квітень, травень Сихівський відділ соцзахисту населення, який підкоряється Львівській міській раді, не спромогся нарахувати цю допомогу, яка потрібна на утримання дитини, бо ми не Святим Духом, звісно, що одним живемо, але нам ще треба для підтримання свого тіла мати і матеріальні якісь продукти. Крім того, я напевно тричі, чотири рази звертався до Сихівського відділу соцзахисту з пропозицією прийняти до уваги, щоб нарахування відбулося своєчасно і не було порушено право інваліда на щомісячне отримання державної допомоги. І що ви думаєте, як відреагував Сихівський відділ соцзахисту? Він не відповідав мені, що він нарахує або не нарахує. Вони писали про те, що я отримую цю допомогу на нього і на догляд за ним, але також цю допомогу по інвалідності і за догляд може отримати і інший опікун. У нас два опікуна. Я і моя дружина. Таке є рішення суду, і це нас задовольняє. Бо коли я був з першого дня повномасштабного вторгнення Московії в Збройних силах України добровольцем, то, звісно, що опікунські обов'язки я не мог виконувати. І вона, моя жінка, виконувала це сама. Ну, а коли я звільнився у відставку в шістдесят чотири роки, в шістдесят три роки за віком, то прийняв заходи, щоб та справа електронна, яка знаходилася спочатку в місті Вугледар, а до того в Донецьку, а потім з початку війни ця справа була передана Вугледарським відділом соцзахисту до Національного сервісного центру, який здійснював ці виплати. І от коли я прибув до міста Перемишляни, де також зареєструвався, е, при Свято-Успенській Унівській лаврі, то написав заяву, щоб справу на моїй дитини було надіслано за місцем його реєстрації, а саме місто Перемишляни, що і було зроблено. І от коли стало потрібно мені зареєструватися в місті Львів, то цю справу передали до Львіву. Ну, можна було би залишати її і за місцем реєстрації мого сина. От, ну, керів-, працівник органу соцзахисту вирішив, що оскільки я зареєстрований у Львові, то треба, щоб і Львів нарахов-, робив це нарахування. Ну, мені, як людині, як опікуна, не дуже цікавить, де це буде справа, чи у Львові, чи в Перемишлянах, в якому органі. Для дитини саме головне, щоб не було порушено його право на щомісячне отримання державної допомоги. Але цього не відбулося. І мені прийшлося звертатися до вищестоящих органів на гарячу лінію, до Департаменту соціального захисту Львівської обласної адміністрації, але вже не з проханням допомогти у нарахуванні і виплаті цієї допомоги, а з вимогою притягнути до дисциплінарної від-, до дисциплінарної відповідальності тих посадовців, які не забезпечили виконання закону про соціальний захист осіб з інвалідністю. Саме цей закон і вимагає від держави, від його органів, які утримуються за наші податки, виконувати ті, ті закони, які приймає наша держава. Як во-, далі будуть відбуватися події, я буду розповідати вам, бо такий випадок, во-, він, я думаю, що не є такий одинакий, одиночний. А, може бути і такі випадки і далі з іншими особами. І що в таких випадках робити, буду вам розповідати на підставі власного досвіду. Ну, з вами був Ігнатов Сергій, учасник бойових дій, солдат сто п'ятого батальйону територіальної оборони сто дев'ятої бригади сил тероборони, військового угрупування «Схід» Збройних сил України. Передаю також низький уклін, уклін моїм побратимам, які тримають оборону під містом Красногорівка, Волноваськ, Мар'їнськ, це вже Покровський район. Дай Бог, щоб вони були цілі, да збережить Господь їх від смертоносної рани і поверне їх домой з перемогою. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Алелуя!